Кременчуцькі новини на Лтаві. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску у сквері імені Олега Бабаєва декомунізували камінь зі старою назвою скверу. Комунальники засаджують вулицю Першотравневу квітами. Для дітей розпочалася перша оздоровча зміна у таборах «Зоряний» і «Супутник». Сьогодні відбулось засідання президії міської ради з підготовки до чергової та позачергової сесій. Міський голова та голови депутатських фракцій розглядали перелік питань порядку денного. Про найголовніші з них розкаже Олександра Демиденко.
Десята сесія міської ради відбудеться тридцятого червня. На розгляд депутатів буде винесено трохи більше сорока питань порядку денного. Зокрема, розглянуть два звернення до президента та Верховної Ради щодо недопущення проведення виборів на непідконтрольних територіях Донецької та Луганської областей та про статус депутатів місцевих рад. Звернуться і до міністра освіти Гриневич щодо зняття з міського балансу філії П Т У номер двадцять шість, яка знаходиться у Глобиному. Заслухають і звіт міського прокурора Анатолія Скрипки. Мають додатково виділити сто дев'яносто п'ять тисяч для оздоровлення дітей влітку. На базі терцентру створять відділення для психологічної реабілітації учасників АТО. Розглянуть і низку земельних питань. Напередодні ж чергової сесії, двадцять третього червня, відбудеться сесія позачергова. В порядку денному лише одне питання. Стосується воно передачі повноважень управителя індустріальним парком «Центральний» К П «Кременчук Інвест». Всередині ж липня відбудеться ще одна позачергова сесія. Пов'язана вона із прийняттям регуляторного акту щодо плати за землю, якою користуються суб'єкти господарювання.
У нас буде позачергова сесія, пов'язана з земельними питаннями і наповненням бюджету дві тисячі сімнадцятого року. Є певні терміни, визначені законодавством, і ми маємо до середини липня надати рішення до податкової. Питання стосується землі, питання стосується постійного користування, пільг і таке інше. Не лише Укрнафта, я хочу чітко вам сказати, це питання регуляторний акт. Прошу вас всіх спланувати таким чином свій відпочинок, свої відпустки, щоб тринадцятого-чотирнадцятого липня ви були в місті Кременчуці для участі в цій сесії. Ця сесія дуже важлива, вкрай важлива для бюджету дві тисячі сімнадцятого року. Якщо ми зараз не приймемо відповідне рішення, то всі ті проекти, всі ті соціальні напрацювання, всі ті будівельні проекти, які є, вони будуть поставлені під сумнів у дві тисячі сімнадцятому році.
Громада першого занасипу категорично проти будівництва дванадцятиповерхівки поблизу будинків один, сім та дев'ять на вулиці Велика Набережна. Сьогодні мешканці мікрорайону зібралися біля будівлі міськвиконкому, щоб висловити своє «ні». З кременчужанами спілкувалися заступник міського голови Дмитро Кравченко і начальник управління містобудування та архітектури Олександра Волощенко.
Це вже п'ята зустріч громадськості мікрорайону з керівництвом міста з даного питання. Нагадаємо, житлово-будівельний кооператив «Набережний квартал» має наміри побудувати на вулиці Велика Набережна дванадцятиповерховий будинок. Люди побоюються, що процес будівництва нанесе шкоди будинкам номер один, сім та дев'ять, розташованим поруч. Окрім того, впевнені, що зведена висотка перекриє доступ сонячного світла у їхні квартири та займе частину прибудинкової території п'ятиповерхівок. Кременчуцька міська влада за законне вирішення суперечки між забудовником і жителями вулиці Велика Набережна. Будівництво не розпочате, допоки немає згоди.
Мэр говорит, не строить, пока не будет документов. То есть его была воля э, объявить, попросить застройщиков остановить и не трогать ничего, ни кирпич, ни палку, ничего, пока у нас не будет решен с ними вопрос. Все. Попросили, нас услышали. Каким образом? Ну, они понимают, что все равно там есть міська влада. Спасибо им за это. Сказали, пока документов не будет, вы не строитесь. Нет? Нет, все. Пока э, э, люди не получат ответы на все вопросы. То есть давайте я еще раз скажу ключевые слова, которые сказал мэр. Город должен строиться, с этим все согласны. Второе, город должен строиться по закону. Все, по-другому никак.
Наразі керівництво міста вимагає від забудовників державної експертизи на проект нового будинку та очікує відповідь з Державної архітектурно-будівельної інспекції щодо підтвердження законності запланованої новобудови.
Есть звернення громади, мы пишем ГАСКу, проверить все их документы. Это официальное государственное учреждение, которое имеет на это все полномочия. Мы, например, не имеем такие полномочия. Поэтому мы ждем ответ из Полтавы.
У той же час активісти підготували лист до прокуратури, під яким сьогодні збирали підписи.
Сьогодні у сквері імені Олега Бабаєва декомунізували камінь зі старою назвою скверу. Точніше, замінили табличку з інформацією на нову пам'ятну плиту. Раніше цей куточок називався «Жовтневий». За часів керівництва містом Олегом Бабаєвим сквер переродився наново. двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року на сесії міської ради депутати ухвалили рішення про перейменування скверу Жовтневого на імені Олега Бабаєва. Таким чином увіковічнили пам'ять народного мера, жорстоко вбитого у липні дві тисячі чотирнадцятого року. Відсьогодні на камені викарбовано напис «Сквер імені Олега Бабаєва», закладений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, реконструйований за ініціативи міського голови Кременчука Олега Бабаєва і перейменований на його честь у дві тисячі чотирнадцятому році. Ще більше барв стало на вулиці Першотравневій завдяки квіткарям комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Сьогодні комунальники продовжували висадку квітів на тому місці, де раніше були лише занедбані газони.
Жовто-гарячі бархатці, рожеві пеларгонії та срібляста сенеція – саме таких кольорів набула друга квіткова змійка, яку висадили сьогодні вздовж вулиці Першотравневої. Всього дві з половиною тисячі квітів.
Вот эти гвоздички желтые, прелесть просто. Ну и бегонии, ну все, и пеларгонии, все красиво.
Клумбы очень красивые. Э, За городом следят, все красиво.
На виконання доручення міського голови Віталія Малецького комунальники розбили нові клумби на ділянці від ринка і до бульвару Пушкіна. Загальна площа упорядкованих квітників – майже п'ятсот квадратних метрів.
Засаджуємо е, тагетісом крупноквітковим, ну, чорнобривець в народі кажуть на нього, пеларгонія і сенеція.
Ну, і ще додаємо зелені, щоб воно так красивіше було.
Вікторія працює у кондитерській поруч і каже, що такий квітник стане чудовою прикрасою.
Мені дуже подобається е, наш фасад, наш екстер'єр. Е, І тому я дуже рада тому, що напроти нас така чудова клумба, яка радує око і радує наші душі, і гріє серця нас і наших клієнтів. Тому я дуже вдячна е, благоустрію Кременчука за те, що зробили нам таку красу.
У той же час квіткарі скаржаться на деяких несвідомих, тих, хто ходить прямісінько через насадження або вириває квіти.
Люди м, чи не розуміючи, чи ще не осмислили, що тут вони з- тих клумб не було ніколи, а тепер засаджено. Є, йдуть через цвіти, ну, ну, трошки, трошки. Є крадуть, що там на посаджених вже є покрадено. Ну, а так стараємося засадити, щоб, щоб було гарно.
Але більшість кременчужан добре розуміє важку працю озеленювачів і щиро радіє за наш Кременчук, який розквітає з кожним днем.
Глаз радует. Спасибо властям и людям, которые заботятся за благоустрій, для того, чтобы радовало все это.
Сьогодні у Кременчуцькому відділі поліції підбивали підсумки роботи поліцейських за п'ять місяців цього року. На запитання журналістів відповідав начальник відділу Вадим Могила. Він, зокрема, зазначив, що за цей період кременчуцькі поліцейські відпрацювали на оцінку задовільно. Хоча, з іншого боку, їхню роботу добре оцінили на рівні області.
За пять месяцев работы по сравнению с аналогичным периодом времени в Кременчугский отдел полиции в целом по городу поступило девятнадцать тысяч пятьсот тридцать два сообщений. Следственными отделами внесено в единый реестр досудебных расследований две тысячи двести пятьдесят пять уголовных производств. Также за данный период времени следственное подразделение было э, направлено в суд шестьсот семьдесят шесть уголовных производств.
На Полтавщині і в Україні в цілому тривають поліцейські операції, канікули, МАК дві тисячі шістнадцять, операції по боротьбі з незаконним гральним бізнесом і з незаконним обігом валюти. Успішно провели кременчуцькі поліцейські і операцію «Нерест».
По итогам этой операции сотрудниками непосредственно нашего подразделения было выявлено таких двадцать уголовных производств, по которым по шестнадцати из них уже предъявлены подозрения в совершении преступлений по статье двести сорок девятой Уголовного кодекса Украины, и шестнадцать дел направлены в суд.
Правоохоронці встановили, що зловмисники нанесли збитків державі на суму майже сто п'ятдесят тисяч гривень, і майже сорок тисяч вдалося відшкодувати. З незаконного обігу вилучили п'ятнадцять одиниць плавзасобів та близько трьох тисяч метрів сіток. Тільки за останній тиждень до поліцейських надійшло п'ять повідомлень про безвісті зниклих дітей. На щастя, їх швидко вдалося знайти і повернути батькам. Тому начальник Кременчуцької поліції ще раз звернувся до громадян з проханням і застереженням не залишати дітей без нагляду дорослих. За словами Вадима Могили, різко збільшилася кількість злочинів, скоєних проти літніх людей, особливо у приватних помешканнях останніх. Тому керівництво поліції спільно із представниками місцевого самоврядування планують створити мобільні групи для контролю за ситуацією.
Нами сейчас принято решение, все сотрудники превентивной деятельности будут встречаться с органами само-, местного самоуправления Э, И будут посещать, э, будут составлены списки, и э, мы совместно с ними возьмем так называемую под свою опеку э, данную категорию лиц, то есть наших граждан, наших стариков, дабы не были подвержены хотя бы каким-то малейшим нападениям э, на них и завладению их имуществом.
Кременчуцькі новини розпочинають цикл сюжетів з нагоди наближення Дня медичного працівника. До речі, сьогодні у світі відзначається Міжнародний день донора крові. Саме тому наші журналісти завітали до Кременчуцької станції переливання крові, аби поспілкуватися з донорами та медиками.
День донора не зовсім звичайне свято. В цей день не збирають великих зібрань, все проходить скромно, але мова йде про надзвичайно важливі речі – про людське життя. У Кременчуцькій обласній станції переливання крові сьогодні виказали шану місцевим донорам, які врятували не один десяток життів.
Я здаю кров десять років, приблизно за цей час десь двадцять дві літри крові. Я вирішив стати донором, тому що я рятую життя людям, які потребують цього.
Первый раз сдал кровь для больного, вот, а потом как-то втянулся. Я сдаю кровь э, порядка трех-четырех раз в год. Донором для меня означает это в первую очередь помогать людям.
Донорство э, способствует тому, что я себя держу в тонусе. Когда мне мой личный компонент, моя эритроцитная масса попалась в руки, как э, в плане отмытых эритроцитов, которые потом пошли в адрес пострадавшего или больного, ну, я был безмерно, <laughs> так сказать, ну, если не счастлив, то погордился собой.
Зазвичай зовсім непримітні, дуже скромні люди, вони завжди відчувають поклик свого серця і в будь-який момент готові прийти на пункт здачі крові. Мова йде саме про безоплатних донорів, громадян, які ніколи не вихваляються своїми благими справами, тому що вони не вважають свій вчинок чимось героїчним. Ця категорія людей просто має велике серце і дарує частинку самих себе іншим. Марина Майзнер працює медичною сестрою і теж вирішила стати донором. Вона здавала кров вже більше десяти разів і не бачить у цьому ніяких недоліків.
После сдачи крови никаких негативных последствий нету. Ну, может быть, легкое головокружение, но это проходит очень быстро. Для меня сдача крови – это нормальный процесс. Если это на благо людей, я готова и дальше продолжать <laughs> и сдавать кровь.
Стати донором може кожен повнолітній громадянин України. Бажаючих запрошують до станції переливання крові пройти обстеження, аби не мати протипоказань до донорства. При собі потрібно мати паспорт.
Донорство – это большой труд. Это не просто быть здоровым человеком, что сейчас очень модно и почетно, но и э, готовить себя к донорству. Мы рады видеть абсолютно всех молодых людей, которые не имеют никаких противопоказаний к донорству и, конечно же, имеют желание.
Кременчуцькі новини вітають усіх донорів з професійним святом. Дякуємо і медикам, які разом з донорами рятують людські життя.
вісімнадцятого червня у Кременчуці відбудеться сімейний фестиваль «Бебі-фест». На кременчужан чекає весела розважальна програма і море сюрпризів. Цьогорічний «Бебі-фест» за масштабами поб'є рекорди усіх минулорічних сімейних фестивалів. Де відбудеться святковий захід та що організатори приготували для наших мешканців, про це та інше розкажуть журналісти Кременчуцьких новин.
Кременчуцькому бейбі-фесту виповнюється п'ять років. Відзначити ювілей сімейного фестивалю городян запрошують до Парку миру. Тут святковий захід пройде вперше.
Бэби-фест шагает по Кременчугу. Мы проводили его в разных парках города. Сейчас мы приехали в этот парк, посмотрели, как здесь красиво. Здесь есть аллеи для прогулок, есть э, музей воинской славы, есть прекрасные аттракционы. Специально к празднику будут выставлены новые абсолютно аттракционы.
Цьогорічний бейбі-фест стане наймасштабнішим за усі минулорічні сімейні фестивалі. На кременчужан чекає різноманітна розважальна програма. Дітлахів та дорослих гостинно вітатимуть живі статуї і ростові ляльки. Гарний настрій глядачам даруватимуть дитячі творчі колективи. Хлопці та дівчата зможуть взяти участь у конкурсах і пограти з мультиплікаційними героями. Окрім того, організатори підготували чимало інших нових сюрпризів.
У нас будет впервые большая ярмарка мастеров. Со всей Украины к нам съезжаются люди, которые что-то умеют делать своими руками и обязательно научат этому наших детей кременчугских. Мы будем делать э, зоны бесплатных аттракционов. У нас будет стоять большая цепная карусель, которая будет работать абсолютно бесплатно. Э, будет э, зона лазерных боев.
Фестиваль «Бейбі-фест» – свято, яке об'єднує кожну родину та мешканців міста. Стати частинкою сімейного заходу зможуть усі бажаючі.
Друзья, я приглашаю всех вас восемнадцатого июня отложить все свои насущные дела и прийти в Парк Мира в шестнадцать ноль ноль на празднование дня рождения большого семейного фестиваля Baby Fest. Здесь будет действительно весело, и для каждого кременчужанина здесь найдется что-то интересное.
Сьогодні розпочалася перша оздоровча зміна в таборі «Зоряний» та «Супутник». На відпочинок та оздоровлення юних кременчужан проводжали сьогодні їх батьки, рідні та журналісти Кременчуцьких новин. Сьогодні від дев'ятої години ранку у парку Придніпровський людяно та галасно. Близько двохсот п'ятдесяти юних кременчужан проводжають на відпочинок до комунальних позаміських таборів «Зоряний» та «Супутник».
Сьогодні розпочинається перша оздоровча зміна в таборі «Зоряному», куди ми направляємо вісімдесят чотири дитини, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки за кошти з міського бюджету. Також розпочинається перша зміна в таборі «Супутник». Туди ми направляємо сорок дві дитини по частковій оплаті вартості. вісімсот тридцять шість тисяч гривень виділено на забезпечення дітей пільгових категорій путівками.
Е, Це приблизно двісті сорок путівок ми зможемо е, надати для наших дітей пільгових категорій.
До речі, цьогоріч комунальний заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний» зустрічатиме своїх відпочивальників оновленим. Вперше за останні роки в міському бюджеті були передбачені кошти на капітальний ремонт об'єктів інфраструктури позаміського табору, а також придбання спеціального технічного обладнання та інвентарю. Капітально відремонтовано два корпуси із встановленням у них санвузлів. Окрім того, за кошти міського бюджету поточного року було виконано капітальний ремонт душових кімнат, які забезпечені гарячою водою. Для урізноманітнення форм активного відпочинку був закуплений спортивний тренажер. Самі ж табористи вже мають плани на цікавий та змістовний відпочинок.
Я ожидаю, что отдых будет веселым. Планирую покупаться на речке, поиграть в футбол.
Оторваться и радоваться жизни. Классно отдохнуть, э, хорошее впечатление получить, э, познакомиться с многими детьми, чтобы было много друзей потом.
Діти з нетерпінням чекають на відправлення, батьки вже розсадивши своїх чад по автобусам, діляться враженнями з кременчуцькими новинами.
У нас льготная путевка, муж участник боевых действий. В прошлом году она была, очень ей понравилось, и она просто под впечатлениями такими.
Провожаем внучку с настроением на удачу. Поэтому очень ждали первого тура, но шуба оказался теплым.
О десятій годині автобуси від'їжджають. Попереду у дітей пора відпочинку, нових вражень та позитивних емоцій. У міській дитячій бібліотеці імені Торубари відбувся святковий захід для юних читачів та вихованців пришкільних таборів. Бібліотекарі розважали дітлахів конкурсами, іграми та заохочували читати книжки. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Кременчуцькі бібліотекарі знають, як привити дітлахам любов до читання. Хлопці та дівчата із задоволенням відвідують бібліотеку не лише в навчальний період, а й на літніх канікулах. Адже тут вони завжди знаходять цікаву літературу, а ще грають у веселі ігри, беруть участь у конкурсах та спілкуються із казковими героями.
Я хожу часто в библиотеку, и мне тут нравится, э, что много очень книг, журналов. Я люблю читать такие больше пригоды. Сегодня я на празднике волшебник. Я показываю фокусы детям.
Сегодня очень веселое мероприятие, и там очень много интересного. Там игры и забавные песенки. Я провожу каникулы, они не скучные, потому что я прихожу почти каждый день в библиотеку, читаю книжки. Мы очень не хотим еще сюда прийти, потому что тут интересно и весело.
Саме такий креативний і творчий підхід спонукає дітей розвиватися, проводити час весело та цікавитися книгами. Бібліотекарі стають справжніми товаришами для своїх читачів. І кожного разу на хлопців та дівчат чекає нова розважальна та пізнавальна програма.
Мы сегодня для наших маленьких читателей решили устроить день смеха, день веселья, день радости, день солнца.
И поэтому собрали их на замечательное веселье вместе с замечательными клоунами Чупа и Чупс. Мы популяризируем книгу благодаря таким мероприятиям, потому что дети понимают, что читать это весело, читать это задорно, и что в библиотеке всегда ждут замечательные библиотекари, которые готовы с ними петь, с ними танцевать, с ними развлекаться и, конечно же, давать им какие-то знания через книгу.
Після ігор та вікторин веселі клоуни разом із дітлахами влаштували дискотеку. Така радісна і дружня атмосфера подарувала усім гарний настрій на увесь день.
За прогнозами синоптиків, завтра вдень погода буде хмарною, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять три. Зустрінемось за добу. Бувайте!